Останню партію на сьогодні кинув. Вітер північний. Так, скільки у мене тут? 6, 12, 13 тут. 12 разом. Одне тут, ось воно одне. Само по собі щось тут тримається. Подивимось. Ну. А ось щось повертається. Щось летить. З якогось. А, це біла. Це біла минулорічна. Я її кидав, але вона не готова. Вона, схоже, що десь, мабуть, підняли, що я не помітив, і здалася, але. Ого, ті піднялися. Та вони тут піднялися, тільки щось я таке враження, що зараз якась буде атака. Вони. Ого, там висота хороша вже. Вже дивіться, вони піднялися. Кучненько були, а зараз трохи розходяться. 4, 9, 11. Ну тут нормально все, да? Поки вони тримаються, але небо роз'яснюється. Вони беруть гору, я бачу. І вже хороша висота. Де вони? Ось вони. Молодці. Все, вже хижак почав атакувати. Тепер, схоже, що драйву додасться нам. Деякі ледачі все-таки так вимальовуються, що вимальовуються ледачі. Так, чого? Ага. Ага, хтось є щось. Не розумію. А, ні, то дикарь. Я думав, то вже хижак, та схоже, що то дикарь пішов. Ого, піднялися там купка 2, 4, 8, 10, да, там 10, тут 12. А скільки я казав, я вже і забув. 13 бачу. Бачу 13.
Ось вона купка. Ну така, я скажу вам, небезпечна у них висота. Це біла сіла. Ага, щось вона відходила. Я її довго, ну і це минулого року я її, по-моєму, раз я брав колись давно її в руки. Мені не дуже подобається, як вони сюди. Ох ти, ага, дивіться, мудак полетів. Ястребок. Не знаю, чи бачите, ні. Понад дахами, і він десь в деревину десь усівся. Небезпечно. Небезпечно у них в цілому голуби якось дуже небезпечно тримаються в плані і високо, і я дивлюсь, вони як соваються потрохи. Хоча там уже кляті. Тут кляті льотчики такі ж, ну, як перевірені, кляті не всі, може там, але перевірені там більшість вже досвідчених і перевірених. Там 12-й голуб, 43-я, 62-га, 59-та. Де вони? Мабуть, десь нижче. Ось вони. Ось вони. Тобто там по більшості 114-й там мазаний цей голуб по одеситу. Він, да, ще такий, не, м'яко кажучи, недосвідчений, але він почав останніми разами літати вже і. Ну, теж не перший раз, давай, скажімо так. Теж він не перший раз. Та мені не подобається. Мені не подобається вони, да, я вам скажу, щось вони потрохи соваються. Ну, та звичайно, зараз хтось підтягнеться, бо я ж кажу, бо за рахунок, що там і вже готові голуби, досвідчені рябі там. 56-та ряба, вона така трохи заслабенька на крило. Але там є 116-та голубка ряба, та вже перевірена. Ну ось пара, але пара це вона і була тут над домом, вона і була. А я вам скажу, що я оту купу основну вже її толком не бачу. Ну вони якби посунулись і вгорі я просто не розумію, де їх шукати тепер. Ну вони будуть підтягуватись. О, ось одне вже підтягується. Це головне почати вмикатися, ось одне. Оце з верхніх почало, але воно вже підтягнулося добряче. Так що це означає, що може зараз і інше трохи підтягнеться. Бо мені таке не подобається. Я не бачу тих, ви знаєте. Щось вони так сунулись, що я їх не бачу навіть. Мабуть, їх треба далі шукати, мабуть, я їх близько шукаю дуже. Що це було біле?
Вони стрьомні такі сидять. Там, мабуть, яструб отой присів на цих, на деревах десь. Ну, трійку я бачу, ну пара тут низько. А ось одне трішечки далі. Я вам його показував, ну вони тут. Ці якби. Ці тут близько, а я тих не бачу взагалі. Ладно, буду поки почекаю. Я їх навіть очами не бачу, не те, щоб спіймати камерою там не можу. Я їх не бачу очами, куди дивитися навіть не бачу. Але, повторюсь, там досвідчені такі вже перевірені льотчики. Ага, одного побачив, він низом тягнеться, ну це отак само, так вони десь і будуть тягнутися, мабуть. Отут десь. А ну-ка, я очами його знайду, ось він. Ну він уже помітно, що він тягнеться, молодець. Бо там же ж хто знає. Якщо вдруг якась атака, я її не побачу і не буду знати, що там у них сталося. Ну, трійка тут, одне тут, але ж їх було 12 там, да? Угу. Багато, все одно поки що я не бачу. Але зберуться. Я впевнений, що більшість точно збереться. Бо вони зараз за вітром, якби вони почали от уже пара з цих, що були там, вони вмикнулися вже. Найрозумніші. Ті, хто порозумніші, вони вже вмикнулися і зрозуміли, що ні, ні, так справа не піде. Треба додому летіти. А це означає, що прийдуть і інші, ті, хто товаришує з головою, ті прийдуть. Це і тут я цього ніяк вам не покажу, да? Може ви вже і бачили його в камеру, але я все ніяк його сам толком. Ось він. Там всі стальні темні, там ото 56 то тільки баката є світла. Але там є різні хвости. Так, хто це сідає? Там 97, до речі, це голубок якийсь сідає, бачу, гуркує. Ага, це 90-й голуб. З жовтим кільцем. 90-й. Він сів.
Ну там що, мені 43-я, звичайно, я. Вона ну не може не прийти. А 11-й, до речі, там білохвостий голуб. Да? О, а цей, схоже, що 114-й. Це мазаний. Ось вам і ледар. Він тут тримався. Це в цій парі він тримався, що над будинком трималися. Його не зносило. Молодець, молодець. Отак собі бали і заробляє голуб. Не так, як зараз прям это, тривалістю, як якості розума. Це 107, до речі, схоже, що це летить. А ні, це 11-й, це сірий білохвостий летить. Це по Іглі Петровича. Ага, він там був, виходить, що він верхній був. 11-й, а багато нема все одно. А ні, це стальний 107-й, да. Це 107-й, нічого, це не 11-й. Він одна на одну, ну там, по-моєму, чорна щось була в нього в хвості. Чому я думав, що бо у мене начебто одна на одну, тільки той сірий. Та ні, ще оця стальна. Це 107. Це мазаний начебто. Ладно, я вимкнусь. Парочка тут. Але більш я не бачу, буду вмикатися, мабуть, періодично. Сідає голуб з цієї пари, що залишалася. Це сірий 11-й. З-під гли Стаса Петровича. Це він. Ага, це не мазаний виявився. А ось це хто? Я дивлюсь, дивлюсь, не розумію, хто це. А, це рябохвостий. Це 85-й або 82-й. Нехай сяде, подивимося. Сідає цей голуб, це 62-й, виявляється. Ну, і я вам скажу, що немає багатенько. Штук 6 немає, може. Ну, може 7, штук 6, мабуть, немає.
Хтось прийшов чи що? Та ні, начебто ні. Немає, причому немає. Як мінімум там кілька таких клятих, досвідчених лідерів. Ну, прилетять, я думаю. Будемо чекати. О, ще парочка летить. Тільки но зайшов додому. Дивлюсь у вікно, парочка. Я ото вискочив. А ну-ка, хто це в мене? А це мазаний мій. Да, мазаний красунчик. Це 114-й. Мазаний. Молодець, молодець. Я розумів, що вони будуть збиратися. Оце так ти бонуси заробляєш. Звичайно, мінус того, що ти там опинився, але це все-таки вони така порода, що одне от слабеньке десь з'явилося щось. І посунулись навіть ті, хто вже перевірений. І ось одне, ну, мазаний молодець низом-низом. А це щось. Ну це, я так, мабуть, вважаю, що або 12, або 43. Ну, на 43 не схоже, бо 43 хвіст повен такий, а у 12 якраз не повний хвіст. І от так, ну поки вимкнусь. О, мазаний, бачите, нормально. Ну, я думаю, що вони не сідали, ця пара, бо якраз вони здалеку їх побачив. Вони так ото низом-низом. Ну, цей низом і сів мазаний, а друге щось вон підійшло і трохи, ну, не те, щоб там прям піднялося, але не сіло одразу, скажімо так. Ну, це стальне щось. Думаю, що 12-й голубок, але поки вимкнусь, дочекаюсь. Ось підійшов ще голуб. Це ще один. Я бачив таким далеко бачив пару. Потім я їх втратив, а ось зараз підійшов один. Горою високо підійшов. Але от погано те, що цей голуб, ага, він як починає проходити. А знаєте чому? Бо цей голуб, який до сих пір не сяде, він теж щось наперед, якось наперед потрохи. Ось він один же ж і другий. А ну я трохи ворушну. Бо мені зараз треба відійти по роботі і не зможу тут ворошити нічого вже, як воно буде. Ну, я ж, якщо у них вистачило розуму підійти, я думаю, вистачить розуму якось розпізнати рідний дім.
О, ще одне, все, бачу, ще одне йде. Ну це вже нижче, хоча і колись і ця пара була низька. Ще одна, ось, бачите, ось. Ще тягнеться. А це, схоже, що рябе. Це 56-та, мабуть, ряба. Угу. Ну ця тягнеться, вона ще далеченько. Ну як далеченько, нормально. Але вона, плюс того, що вона низько тягнеться. Ну, хоча б 5, дуже не так уж і низько, ви знаєте. Ну що, буду ворушити. Ну, мені треба бігти буде. Ось, ось, мені треба бігти. Оцей, мені здається, що він їх в оману вводить, оцей мудак. Чомусь він. Оце що з мазаним. Оцей голуб, він з мазаним був. Мазаний одразу сів, а цей щось не сідав, не сідав і почав гору набирати. І щось от це вони зараз як наперед, наперед. О, і цей бачу. І цей наперед починає. Таке враження, що вони проходять. Погано, погано. Так, зараз трохи ще ворушну. Да буду йти вже, як воно буде. Зманю зараз, хоча б у цього вже, хто нижче, щоб він сів. Бо ті високо. Ну цей та над домом стоїть поки що. Ну, я думаю, що він побачив голубів. Хоча б той один нехай вже чухає кудись. Але знов же, воно над домом всі були. І цей був над домом. Так, скільки у нас часу? 11:22, мені 30 хвилин. Треба вже бути біля комп'ютера. Оце підійшло вже ближче. Так і збираємось. Так і збираємось. І одне тут над головою у мене десь. О, та воно нормально, воно трохи навіть трохи стягнулося, а отлично. Я думаю, що воно вже тепер, ну, не хотілося б наврочити, але я думаю, воно вже нікуди не вдінеться від дому. Бо воно за тим, як ув'язалось спочатку, те, що наперед. Ворушнув, ворушнув, і вони тепер пара тут. Мабуть, оця пара вона і була. А от те, що одне наперед, а ось воно. Ну воно, в принципі, не так, щоб і високо, може воно зараз ще і повернеться. О, повертається. Да? Ну, щось розвертається сюди. Да. Повертається. Повертається, це добре. Погано, що так, звичайно, але краще, ніж ніяк. Краще так, ніж ніяк.
Ех, схоже, що я не зможу вже зрозуміти, хто це. Прийдеться тікати. Це воно підляпує ще, так що воно все воно бачило, то воно так сідало. Але мені таки не подобається. О, хижачок прийшов. Ну, височенько хижачок. Може, він їх змусить присісти швидко. Це парочка. І третій ось, бачите. Ось цей у мене наперед чомусь протягував. Всі темні. Рябої немає. Ну ці вже низько. Ці вже низько пара. Та й треті вже трошечки вище, але вони вже низько. Може, навіть встигну, щоб вони сіли. Ну тут 12-й. Я думаю, 43-я. Ці вже, ці кляті-кляті вже. Так, 11:25. Це що, а, дикарі летять. Я вже думаю, ще може якісь мої дикарики. Так, от збираємось, збираємось потрохи. Ну, отак от трійка. Ті зібралися. Я думаю, може, парочки ще й немає, але ну, одного точно немає. Це 56-ї бакатої голубки. Ну, вона яка слабенька така, вона така худенька, чомусь масу не бере нічого. І мені якось я до неї грішу, що це вона і. Хоча минулого польоту хороша була погода, вона показала себе якраз нормально, все тримала. Ну, не знаю, не буду що вигадувати, якщо не знаю. Чого вигадувати? Ех, і залишилось то небагато. І залишилось то небагато. Але треба йти. У мене рівно в 11:30 початок, я нічого не можу. Ну, одне добре, що вони вже тут. Ось вони, ось вони. Одне взагалі ось уже зараз сяде і парочка. Та зараз вони сядуть. Давайте. Давайте, сідайте. Чого вас туди понесло? Хто зна. Але вони. Більшість вже прилетіла на очах. Я кажу, може одного, ну максимум двох немає.
Ну, одного точно немає, бо вона її помітно просто. Кур-кур-кур-кур-куркає, да? Голуб сів. Що за голуб? Я не бачу щось його. Я не зрозумів, хто це сів. Чекав, чекав, щоб зрозуміти. Та я не бачу. Кільце у нього не бачу. А, біле чи жовте, яке там воно. Салатове, все, 122 це. Це 122. Ага. Все, я не подивився, що там інше за кольором. Давайте, давайте, парочка тут. Ну, парочка тут, все, я побіг.